Вчора на хабарі, з того повідомлення прокуратури, яке я мав на вчора на вечір, і сьогодні зранку його підтвердили, був затриманий начальник управління екології Войцешук Вадим Валерійович. Питання в тому, що Вадим Валерійович – це такий цікавий кадр, ну, молода така поросль, як я називаю, да, але не зовсім правильно, в тому, що ну, я одразу, коли прийшов на посаду, перших, з ким я провів розмову з приводу того, що я не бачу його в команді, це був якраз Войцешук Вадим Валерійович. Після цього Вадим Валерійович упав на лікарняний, як я кажу, да, почав ходити там по лікарняних, з одної лікарні в іншу переходити місяців два. Але потім все-таки прийшов і чотирнадцятого грудня написав заяву на звільнення, але я завжди, знаєте, кажу як, що я ніколи не звільняю людей, ну, якщо є можливість дати десь йому там прилаштуватися на іншій роботі, будь ласка, хай йде. Тому він написав чотирнадцятого грудня заяву на звільнення і попросився у відпустку для того, щоб знайти собі роботу. Відпустка в нього закінчується завтра. Відповідно, зрозуміло, що з цими подіями, які відбулись, завтра буде мною, сьогодні вже підготовлений проєкт розпорядження, і завтра буде підписаний е, проєкт розпорядження про звільнення Войцешука Вадима Валерійовича за згодою сторін. Заява його є, погодження міністра також є, тому я думаю, що тут вже навіть немає про що говорити. Він свою роботу вже, я так думаю, знайшов. Ну, дуже багато різного роду чуток. Я завжди кажу як, що диму без вогню не буває. Тому дуже багато мені надходило інформації от такої, що він десь ну, намагався перевести якісь там вирішення питань на комерційну основу. Тому я одразу сказав, що зі мною працювати ти не будеш, тому що я людина, яка чітко проти корупції, корупційних дій, які можуть відбуватися, наприклад, в тому чи іншому управлінні, і з корупцією буду боротися однозначно. Управління екології, розумієте, там дуже багато питань, там і погодження на викиди, там і дозвола різні, тобто там дуже багато питань, скажімо, дозвільного характеру.